Другий день поспіль, до речі, Сили оборони України вибивають радіолокаційні е, станції Російської Федерації в районі Ростовської області. От вчора були сорок кілометрів від Новоросійська. Ви прекрасно знаєте, було влучання в протиповітряну оборону Російської Федерації. Цієї ночі дуже гучно було в Ростовській області. А що відомо, що саме там, і в тому числі Слов'янськ на Кубані, розташовані радіолокаційні системи росіян. Попередньо повідомляють, що є влучання в дві такі ер ел ески. Ось є супутникові знімки. Б'ють по очам окупантів. Очевидно, це готове, готується якась атака. Цілком можливо, йде підґрунтя, йде підготовка фундаменту для того, аби росіяни не мали змоги відбивати чи то наші фламенго, чи то безпілотники, чи інші засоби, які використовує Україна, аби вражати інфраструктуру Російської Федерації. Якщо говорити про підсумки ударів, то очільник сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр ем, продемонстрував відео, яке назвав сімнадцять миттєвостей серпня. Це, звичайно ж, удари по нафтопереробних заводах Російської Федерації. Було влучання в дев'ять ен пе зе, в деякі були по два рази влучання в серпні, в один було тричі удари. Загалом ці е, удари принесли просто феноменальний ефект, тому що майже двадцять п'ять відсотків, а це одна чверть нафтопереробних потужностей Росії зруйнована. А це дуже і дуже хороший результат. Я вам вже вчора казав, не випадково саме серпень місяць обрали наші сили безпілотних систем, аби бити по ен пе зе Російської терористичної організації, тому що саме в цей місяць активно проводяться і сільськогосподарські роботи. А ми розуміємо, що для цього потрібно а, техніку, паливо, паливо, ще раз паливо. Тобто обмеження в експорті палива Росія, Росія знову продовжила, заборонено експортувати бензин. Також є регіони, де абсолютно заборонено цивільному населенню купувати паливо. А, на, до прикладу, тимчасово окупований Крим, Луганська область тимчасово окупована, там взагалі колапс, там черги багатокілометрові з автівок стоять, тому що полюють на А дев'яносто два, А дев'яносто п'ять, у них там цей вид палива занесений до червоної книги. Ну, справді, там просто немає палива. Окрім того, що, звичайно ж, немає і води на Донбасі, для них це розкіш. От вам наслідки того, як приходять окупанти під гаслами «Ми звільняємо і приносимо руський мір». А щодо зустрічі в Парижі, президент Володимир Зеленський заявив, що будь-які територіальні поступки України стануть для російського диктатора Владимира Путіна плацдармом для подальшої агресії проти всієї Європи. Ось ви бачите кадри, спільна прес-конференція Еммануеля Макрона, президента Франції і нашого гаранта Конституції.
Ем, Зеленський нагадав, що окупанти, окупація Криму у дві тисячі чотирнадцятому році стала стратегічним кроком Росії для використання півострова як плацдарму з метою оточення півдня України. Захоплення частини Донбасу дало Путіну можливість використати цей регіон як базу для подальшого наступу. Цитуємо: якщо завтра ми якимось чином покинемо Донбас, що не відбудеться, ми відкриємо Путіну незахищений простір поблизу міста з півтора мільйонними жителями, е, населенням. Це Харків. Він також захопить промисловий центр Дніпро. Це відкриє йому нові можливості. Я говорю тут про Україну, але якщо подумати в іншому масштабі, то якщо Путін зможе захопити всю нашу Україну, він використає її таким самим чином, як трамплін, наголосив президент України. Він також наголосив, що майбутнє безпеки Європи залежить від дії і єдності та сили. Чи зробить він це чи ні, залежатиме від твердості Європи. Якщо Європа буде сильною, він, ймовірно, нічого не зробить. Але якщо вона буде слабкою, то вона зазнає дії Росії. А, нагадаю вам, раніше вже низка засобів масової інформації писала, що Кремль вимагає, аби Україна вивела війська з Донбасу, Донецької області. Саме це проштовхував спецпредставник Трампа Стів Віткофф, або ж домовився про це з Путіним на зустрічі шостого серпня в Москві. Пригадуєте, це ж ультиматум Трампа, він десятиденний завершився восьмого серпня, і всі очікували, ну нарешті, напевно, будуть якісь дії від Дональда Трампа. А ні, два дні до ультиматуму Віткофф зустрівся, і появилася тоді ідея зустрічі на Алясці. І коли вісімнадцятого серпня Володимир Зеленський прибув до овального кабінету, пригадуєте, є вже відома, відомий знімок, де Володимир Зеленський показує, до речі, наші представники привезли карту України, поставили навпроти Дональда Трампа, і в приватній вже розмові Володимир Зеленський детально пояснював Дональду Трампу мапу, чому не можна входити з Донецької області, що означають ці напрямки, скільки Росія захопила території за останні два роки, це один відсоток. Я дуже сподіваюся, хоч щось Трамп зрозумів. Ну, хоча б якщо не зрозумів, бо з ним, в нього з цим проблеми, то, можливо, просто повірив в детальний огляд того, що там Володимир Зеленський демонстрував.